Громадянська війна позаду. дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року генерал Роберт Едвард Лі останнім підписує капітуляцію коаліції Об'єднаних Південних Штатів, тим самим зупиняє братовбивчу війну. Перед тодішньою владою постає багато проблем в питанні інтеграції колишніх США до загальної тенденції розвитку країни, зокрема рабства та расової сегрегації. Період реформування суспільства згідно сучасних післяреволюційних норм увійшов в історіографію під терміном «реконструкція» та мав хронологічну тяглість від тисяча вісімсот шістдесят п'ятого до тисяча вісімсот сімдесят сьомого років. Фактично, початком реконструкції можна сміло вважати внесенням тринадцятої, чотирнадцятої та п'ятнадцятої поправки до Конституції, що забороняли рабство, гарантували для всіх громадян рівні права, в тому числі і для темношкірих, а також забороняли расову дискримінацію у виборчому праві відповідно. Проте не всі люди підтримували таке політичне рішення, будучи глибоко расистськими. На базі подібних протестних рухів виникає Ку-клукс-клан, що виступає проти наданню прав для темношкірих. Проте існував він відносно недовго, до тисяча вісімсот сімдесятого року, завдячуючи президенту Улісу Гранту. Інститут президентства, до речі, переживає уже котру стадію занепаду. Конгрес, котрий захопили республіканці, постійно ставав в опозиції до президента, що не міг або не хотів впроваджувати адекватну реставраційну політику. Хоча, як такої то політики і не було. Плантатори продовжили користуватись уже вільними рабами, котрі ще не мали громадянства та залишались працювати на землі за половину врожаю. Питання землі було досить гострим, оскільки, згідно прийнятих у тисяча вісімсот шістдесят другому році гомстед-актів, кожен громадянин мав право на земельну ділянку для вільного ведення сільського господарства. Проте таки не всі громадяни це могли навіть після правок у Конституції. Радикальні республіканці підтримували темношкірих у питанні зрівняння у земельних правах всього населення США, проте білим фермерам це не подобалось. Важливо відмітити, що на територіях колишньої конфедерації були військові адміністрації, що унеможливлювали повторну громадянську війну. Радикальна партія впродовж е, більш ніж десяти років боролась за виведення військ із півдня країни. І вона це домоглась після приходу до влади республіканця Резерфорда Хейса, правління якого фактично закінчило період реставрації у США. За дванадцять років виявилось неможливо до кінця викорінити пережитки рабовласництва, а наділення землею темношкірих вимагало продовження надзвичайних заходів, присутності на півдні військ і обмеження демократії. Проте скасування рабства вивело американське суспільство на суто капіталістичний шлях розвитку. Ознаками цих змін стала Друга промислова революція, технічний прогрес, урбанізація, розвиток науки та техніки, поява великого бізнесу, різке зростання соціальної нерівності. У тисяча вісімсот дев'яності роки США вийшли на перше місце у світі за обсягом промислового виробництва, випередивши свою колишню метрополію – Англію. Почався підйом робітничого антимонополістичного руху. Цей період по праву вважається золотим часом в історії США та продовжувався аж до початку Першої світової війни.
Сільське господарство та промисловість почали розвиватись неймовірно швидкими темпами за рахунок збільшення кількості земель, відведених на поля, та розвитку залізничного будівництва. За тисяча вісімсот сімдесяті — тисяча дев'ятсоті роки площа оброблюваних земель збільшилась більш ніж удвічі – із ста вісімдесяти дев'яти мільйонів акрів до чотирьохсот п'ятнадцяти мільйонів. Залізниця, що була вершиною промисловості тогочасних США до Першої світової війни, налічувала двісті шістдесят три милі, що дало їм неймовірного поштовху до ще більшого розвитку промисловості. З'явилися компанії небачено великих розмірів, їхні логотипи красувалися на рекламних щитах, стінах фабрик та складів, вагонах і товарних упаковках. У суспільстві такий швидкий розвиток нової промисловості сприймався скоріше негативно, ніж позитивно. Саме тому почали виникати різноманітні популістські та профспілкові організації, що вимагали регламентації трудових прав населення США. Проте спочатку це було у вигляді локальних протестів та реакцій. На початку тисяча вісімсот дев'яностих років популістський рух оформився в масштабі країни. Його найважливіші гасла зводились до націоналізації залізниць і засобів зв'язку, вилучення надлишків землі у приватних корпорацій та іноземців і передання їх поселенцям, запровадження прогресивного прибуткового податку, скасування золотого стандарту. Перехід до індустріального суспільства був складним і болючим. Аж до початку двадцятого століття американська держава залишалася радше в ролі спостерігача, ніж ініціатора змін. Єдиний, хто робив спроби до вирішення всіх економічних проблем, що вели США в прірву, був Теодор Рузвельт, котрий боровся проти монополізації та політики протекціонізму. Проте навіть попри це Сполучені Штати стали впливовою світовою силою і, безумовно, наймогутнішою державою Західної півкулі. Економіка країни була на підйомі, населення бурхливо зростало, багато в чому за рахунок імміграції, а правлячі кола дотримувалися політики неучасті у військово-політичних союзах. Все це трималось аж до Першої світової війни, до якої на заключному етапі приєдналися США, і нарешті дозволили їм увійти в світ міжнародної політики та економіки.